Працює реклама в TikTok, народ. Я знімаю відео, ну я продаю, да, якісь товари, і багато торгових продають, ну, ці самі якби товари через мої відео. Тобто там, ну, і казали мені, що деякі торгові показують мої відео. І навіть клієнти в торгових купляють товар там, де я знімаю, ну, то мої колеги, точніше, скажімо так, мої колеги-продавці теж купляють в торгових товар, тому що бачили мої відео, що там щось продається. От бачите, як працює реклама. Тобто я знімаю відео, там, да, я щось продаю, цей товар якийсь конкретно, але, ну, працює взагалі тобто по всій Україні. Я зняв товар, рекламу, якийсь обзор, да, на товар, показав, який він класний, чудовий. У мене там щось замовили. І далі так само люди шукають, ходять десь. Ну, побачили, не всі ж у мене заказують, вони в мене побачили це відео, але купляють десь в іншому місці. Так що, якщо якийсь є у вас бренд, ви хочете його розкрутити через TikTok, а якийсь товар у вас є, ви можете мені це писати в особисті повідомлення, і будемо вам теж знімати рекламу вашого товару, будемо його теж розкручувати, тому що реально соцмережі зараз працюють ну просто, що просто, просто, просто шикарно. Так що, кому що потрібно отрекламувати, да, всі контакти в шапці профіля. Ах, ранок, кавуська, красота, ще очі не спів роздерти, кавуську вже хлебчу. Ах, всім гарного дня, народ.